Здорово, кохані леді та джентльмени. Василь. Я прихворів. Цього кота Баба рідна. І, можливо, десь час від часу звучати, бо як Лесь по дерев'яцькій. Щоб ви розуміли, я не хочу. Але так само я не хочу, щоб мене гризла совість. Так що... Я обожнюю тікток. Дуже сильно. По-перше, за те, що якось надихнув мене на формат відосю про фауну, виявляється, відбиті на голову бурсуки, це набагато цікавіше, ніж відбиті на голову лайфхаки. А по-друге, за те, що абсолютно знищив мені можливість концентруватись на чомусь довше п'яти секунд, якщо знизу не стрижуть мило чи не роблять праху пса олівці. Тому закликаю вас негайно отримати оце. А також зіграти з фортуною в чувачів у спробі відгадати наступну звірюку з інтерактиву. Для новеньких чи погано пам'ятаючих це мікс тваринки з нетваринкою. Ну а зараз, коли лайк авансом поставлено, а традиційний щоденний донат зсу закинуто, я сподіваюсь, лінивець лінивець є одним з найцікавіших представників тваринного світу на цій планеті. Бо якби слово енергія мало лице, то лінивець до нього не мав би жодного відношення. А тому, що еволюція, яка спочатку понерфила тірекса до курки. Уявіть одного дня прокидаєтеся, у вас клоака. А тоді дотягнулася і до лінивців, і в принципі, спасибі, дякую. То зараз ми її знаємо як суперповільних чуваків, які на землі, що буває до речі, не часто виглядають ніби з усіх сил, стараються контролювати алкогольну інтоксикацію. Зачекайте, зачекайте бай момент! А коли землю приходилось ділити з їх пращурами мегатеріями, шість метрів довжину, так чотири тонни ваги, сука і пальці. НАХУЙ Ще й веганом було чисто по настрою. І, типу час від часу, а лайкикаді. Like Їло шаблезубих тигрів позорного жовтого кольору. Правда, пізніше цю версію відкинули через особливу будову зубів. Та все ж відростити таку доісторичну історичну сраку. Це скільки гектарів до історичного лісу треба все обхати з одного боку? З іншого любителя авокадо можете цьому плоду кохання бобра з під'їздом подякувати. Бо якби не він та його доісторична надмісна щелепа, то дуже імовірно, що ваш суперкорисний фрукт зі смаком нія до нашого часу не дожив би. Ну а потім, як завжди, прийшли лисі мавпи, які ніколи не втомлюються, і відбулась. Еволюція, в мене до речі, недавно теж відбулася еволюція. Якраз коли я отримав коробку. Осорі Смарт мультипіч або ейрфраєр, яка вже встигла колонізувати пів півтіктоку, по дозволяє не втикати змучено на сковорідку після пітного робочого дня юзати до 85% менше олії та власного часу. Завантажили 6-літрову шухляду замороженими нагетсами, наприклад, 205 градусів, 0 мл олії та 11 хвилин в старт. До речі, завдяки двом нагрівальним елементам та технології 360 термо IQ нічого перевертати не треба. Якщо згорить, то рівномірно із усіх сторін. І характерні хрустка скоринка зовні та ніжність. Всередині готові смачно. А якщо завантажити застосунок, то крім розумного дому та керуванню по Wi-Fi, Wi-Fi, відкриєте ще 61 страву, 42, з яких хочуть тільки. Олії також купа смарт функцій на сенсорній панелі під різні страви і задачі, щоб і м'ясо, і овочі, і цукорки, мінімалізм дизайні і відсутність в хаті шлейфу з ароматом смаженого яйця щоранку. Словом, дуже крута інвестиція в здоров'я, час і нерви. Ідеально на подарунок комусь хто не любить заморочуватись, любить смачно їсти і ненавидить транжири та канцерогени. Обирайте свою мультипіч разом за Ало, приємних покупок. Зараз лінивців є декілька видів, які в свою чергу поділяються на двопалих та трипалих, на що вам напевно насрати. Помацти їх на власні очі можна в Центральній та Південній Америках, збоку виглядаючи приблизно отак, бо 90% свого часу лінивці тупо чилять на дереві, максимально економлячи кілоджоулі в організмі. Сплять вони біля 15 годин на день. Листочок перетравлюють від тижня до місяця, а їх топ швидкість на землі 4 метри за хвилину. І ні, це не про лінь. Просто тоді, як інші тварини залутали собі чи то бивні, чи ікла, чи хоча Повагу лінивець став щасливим бать, власником найповільнішого метаболізму на планеті. Все круто. Я наївся. Ось на першому місці трипалий лінивець. Друге зайняте. Ану, блядь, великою пандою, а на третьому ліни весь двопалий. Забув додати, вони практично ніхто я не бачать днем і майже ніхто вночі. Дві порції буряка все вообще. Хоч і компенсують супер нюхом і чудовою просторовою пам'яттю. Та тим не менш, і якщо твоя користь в бою стоїть десь між катарактою і компасом, то, очевидно, краще, щоб твоїм найзлішим ворогом була. Гравітація лінивця не на дереві можна в принципі побачити в трьох випадках. Перший він з нього впав. Так, лінивці дійсно падають з дерев. Спойлер, нічого страшного, в них імунітет. We, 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 we. І деякі джерела, які їбали достовірність інформації в ніс, пов'язуються з мохом, який росте на лінивцю, тому що той типу лінивий і типу лінується митись. Ну і десь там гілочку своїми копитами переплутав, десь забув, яку сторону працює гравітація. Ну і. А, лінивці падають з дерева, тому що вони й тупі. Ага, але я набрехав. По-перше, лінивець на дереві, що риба у воді, не тоне. по-друге, звалитись він з нього може, тільки якщо в процесі хубавих розрахунків вибрав затонку гілку, бо за другу встигає схопитись уже на землі. А по третє, під носом у те мох, а то водорості, і ростуть вони там взагалі. то не просто так. Отже, друга причина зустріти лінивця на землі, тому що з дерева зі смачними листочками, де він сидів, залишилось просто дерево. І треба йти шукати з листочками. І причина номер три, бо тому що пора йти справляти експансію. Лінивці ходять в туалет стабільно раз в тиждень, тому що великий шлунок, повільний метаболізм і так далі. І от деякі види тягне робити це виключно у ґрунт. Дайом за іронією долі. На землі їхнє маскування стає десь як у Дракса з вартових галактики, тобто ніяким. Тому в 60% випадків бідолахи зустрічають там свою смерть. От б, ні, ну з такими приколами, я би і сам ходив срати раз у тиждень. Ямку, якщо шорить хвостиком, яка виконує функцію лопати, і за один раз витискають з себе третину власної ваги. Тобто так, якщо в середньому лінивець важить 9 кілограм, то 3 з них це що все рівно не дотягує до кількості у деяких людях. І я чую, чую ваше запитання, як від людей дипломованих. А чого? Не срати з дерева. От і наука якось теж морочила собі цим голову. Наш блядь, проблем інакших нема, Правда, ми ну, ж усі блядь, важливі вирішили. То тільки блядь, лінив зі своїм туалітом і лишився. Правда, і доморочилась до того, що лінивці так не роблять, тому що вони не хочуть. Але вчені такі та ну ні і виявило, що такі ні хуя. Коли лінивець видавлює трилітрову в землю, деякі представники молі, які більше ніде, крім як на лінивцю жити в принципі не хочуть, щедро фаршують її своїми яйцями, які пізніше виростають і вилітають в пошуках нових лінивців. А чому? А тому, що інтроверт блять. з іншими фекаліями, їй бачите, складно. От вона сидить на лінивцю, інтровертить блять, аж поки не вмре. Ну а там далі перетвориться в добриву, через яке потім і виростають ті самі камуфляжні водорості, які допомагають лінивцю зі стелсом, і які на краняк він може навіть перекусити. А от коли я починаю гризти нігті, так зразу бля. Так, да, статі, хватить мені писати, що ти Дімон, баночку потягнув, я взагалі, таким не займаюся і останнім теж не рекомендуй. Як не парадоксально, єдине, що лінивці роблять швидко, це їться. А, і ще плавають. Але плавають напевно, не так швидко, як їться. Займається близько хвилини і є настільки рідкісним явищем, що ми майже нічого про то не знаємо. Ну, але трохи таки знаємо. По-перше, самці. Як і в багатьох видах, в самців між собою старий добрий Battle рояль. В той час як самка слить на дереві і раз в 10-15 хвилин верещить на всій тропіки. Приблизно отак. Окей, okay, якщо серйозно, то це якщо про три палу, двопала самка натомість просто сидить на дереві і консервативно тхне феромонами. Хто з самців дійшов перший, той і домінант, який лишається на перший шлюбний тиждень і дуже часто наполегливо, і у всіх можливих позах реально намагається стати батьком, але в той же час саси жопу, енергія недержавна, спати хочеться. І поки він це робить, до самки на гіпіску завалюються лінивці, яким не хочеться. І так як інфи про сон самки я не знайшов, далі ймовірно відбувається наочна демонстрація слова заї. Бо що це за жіноча хорні версія Едварда Калина в дикій природі? мені уявити страшно. Але мама з лінивця класна, як мінімум, тому що дуже мило виглядає, і всюди з ним носиться. Звісно, поки мікролінивець файносі тримає за мамині водорості, і випадково не програв гравітацію. Бо тоді, в 90% випадків, самка висловлює щире обурення і занепокоєння, обіцяє обов'язково розібратися з тими всіма негідниками, хто це зробив, хто приклав до цього руку лапу, чи ні. Так їй повні. А ще буває прикольно перевертати з ніг на голову відоси з лінивцями на канатах, щоб вони такі, типу. І не прикольно, коли канати виявляються лініями електропередач, які стають ще одною причиною забаранитись у світі дикої природи, коли ти лінивець, не говорячи вже про браконьєрство, смерть під колесами машин на дорозі, чи просто коли тебе ну сп***ли. Бо ну прикольно. Та якщо ви думаєте, що через оце миле личко і спокійну вдачу ви зможете залутати лінивця без бою, то мабуть ні. Бо якщо на Ютубі існує відео з назвою Як вижити після атаки лінивця, то ну його краще. Не. От я написав Scientist, і мені Photoshop згенерував отакого Scientist. О, а це ж. Але мені треба. ну, Мені треба тьотю Галину, блядь З пробірку. Це що, типа, все палець? Гумова сітка. О, По-перше, ми можемо цю ногу трошки. Ну, разом з ногой, та як би. О. Можеш ножку, будь ласка. Отак, вот а цю ножку. А ну дай споткай, а ну стань нормально, стань нормально, дай споткай.